Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про функцію y, що дорівнює k поділений на x, або ще називають оберненою пропорційністю. Графік цієї функції має назву гіпербола. Що ж, спробуємо побудувати необхідну функцію. У нас є завдання, тому ми будемо розбирати дану тему, виконуючи його. У нас, власне, є функція y дорівнює 4, що ділиться на x. Її ми побудуємо, і це буде та гіпербола, про яку ми говоритимемо сьогодні. Для того, щоб побудувати графік функції, яку ми не будували до цього, є сенс зробити її таблицю значень. Запишемо, власне, саму функцію. У нас буде 4, що ділиться на x. І спробуємо скласти таблицю. Будуть значення аргумента та значення функції, які ми одержимо. На які числа було б зручно ділити 4? На мінус 4. 4 поділити на мінус 4 ми одержимо мінус 1. Далі ми могтимемо поділити на мінус 2 і одержимо мінус 2. Потім ми будемо ділити, наприклад, на мінус 1 та одержимо мінус 4. Власне, на 0 ділити було би незручно, тому попробуємо поділити на мінус 1 другу. І одержимо мінус 8. Думаю, з від'ємними значеннями ми вже завершили. Далі потрібно буде продублювати цю саму таблицю, але вже змінивши знаки аргументів на протилежні. Тобто взяти одну другу, взяти одиницю, двійку та четвірку. Якщо ми будемо ділити просто на одну другу, ми одержимо 8. Якщо ми будемо ділити на 1, одержимо 4. Якщо поділимо на 2, одержимо 2. Якщо поділимо на 4, одержимо 1. Тобто таблиця значень нашої гіперболи у вас перед очима. Треба побудувати координатну площину та нанести відповідні точки. Що ж, координатну площину я в себе побудував. Тепер потрібно нанести відповідні точки. По х беремо мінус 4, по y мінус 1. По х мінус 4, по y мінус 1. Це має бути от в даному місці. Зараз вернемося, приберемо зайві побудови, поставимо першу точку. Далі по х мінус 2 і по y мінус 2. Ставимо дану точку. По х має бути мінус 1, по y мінус 4.
Якщо я візьму по x мінус 1 другу, тобто десь на цій лінії, я матиму ставити по y аж на мінус 8, але цього в мене, наприклад, немає на самому екрані. І тому я поставлю десь приблизно, в якому місці мала б бути дана точка. Тобто вона б наближалася до вісі OY. Далі я візьму зелений колір і попробую продовжити виставляти точки. Знову ж таки, якщо я візьму по x 1 другу, то прийдеться шукати мені 8, а в мене максимум 4. Тому я поставлю точку десь приблизно тут, щоб мати якийсь певний напрямок пізніше. Далі я поставлю по x 1, по y 4. Ось буде дана точка тут. Попередньо я, мабуть, поставив занадто далеко або близько, але не в тому місці, в якому потрібно було б. Нам буде для побудови даного рисунка достатньо точки 1, 4. Далі в нас буде 2, 2. Ставимо її і 4, 1 ось в даному місці. Тобто виходить, що наш графік буде виглядати приблизно так. Можливо, в мене не занадто все виходить гарно і красиво. Тим не менше, виглядає так, що наша гіпербола, наш графік старається максимально наблизитися до вісі, але не перетинає її. І важливий факт, що він складається з двох частин. Вони зараз зображені от голубим кольором, і все це є одна єдина функція y дорівнює 4, що ділиться на x. Ці обидві вітки гіперболи максимально стараються прилягати до вісей, але не перетинати їх. Чому? Бо в цій точці x має дорівнювати нулю. Скажіть мені, а скільки буде 4 поділити на 0? Ми не можемо поділити. Тобто функція в даному місці переривається і не існує. Ми з вами розібралися, побудували графік функції y дорівнює 4 поділити на x. Нам потрібно побудувати ще одну функцію. Це y дорівнює x мінус 1. Щоб її побудувати, нам потрібно побудувати пряму. Для побудови прямої потрібно мати координати двох точок. Чим далі ми їх рознесемо, тим ефективніша буде сама побудова. Тому можна взяти, наприклад, нехай буде мінус 3 та таке число, як 2.
По х беремо мінус 3, підставляємо в дану точку, буде мінус 3 та ще додатково мінус 1, мінус 4. По х мінус 3, по y мінус 4. Ось знаходиться дана точка. Далі у нас є ще по х 2, а 2 відняти 1 буде 1. По х 2, по y 1. Ось точка в цьому місці. І потрібно побудувати сам графік функції. Візьмемо якийсь помаранчевий колір, хай буде. Я поки що проводити буду саме таким чином, для того, щоб чітко побудувати ці графіки. І підпишу, що це у мене y дорівнює x мінус 1. Якщо у вас є кольорові олівці, робіть побудови різних графіків різним кольором, це буде класно і вам буде гарно видно, що де відбувається. Якщо у вас тільки один, ну так робіть все одним кольором. Єдине, що кожний графік має бути підписаним. Але це не все, це ще не кінець, і нам потрібно буде завершити нашу роботу, тому що потрібно знайти координати точок перетину графіків, а не просто побудувати два графіки. Ось у нас є одна точка, і в нас є ще одна. Одну точку називаємо А, нехай, а другу будемо називати Б. Які ж координати в першої точки? Приблизно по х це буде мінус 1,5, по тому, як ми побудували. Знаходження координаток точок перетину графіків – це не абсолютно точна річ, особливо коли робляться всі побудови, як кажуть, від руки, власноруч. Але дає можливість зрозуміти, а де приблизно ці точки б знаходились. І по y це було би десь в цьому місці мінус 2,5. Якщо ми будемо перевіряти ось тут, то по х буде 2,5, а по y буде приблизно 1,5. І, власне, нам потрібно буде зараз записати ще і відповідь. Відповідь потрібно писати обов'язково.
У нас є перша точка, ми її назвали А, це мінус 1,5 та мінус 2,5. І друга точка це в нас Б, 2,5 та 1,5. От, власне, і все. Єдине, що параболи буває інколи зображаються ще і в оцих чвертях. Вони виглядатимуть, ну, вірніше, парабола гіпербола виглядатиме так. Про параболу ми будемо ще говорити на одному з наступних уроків. Це буде траплятися тоді, коли у нас буде мінус ось тут. Тобто, якщо вона буде від'ємна, вона буде лежати в двох інших чвертях. А про параболу ми з вами поговоримо через одну тему, коли будемо вивчати функцію y дорівнює x квадрат. Це теж буде в 8 класі, але буде пізніше. Що ж, до зустрічі! Працюйте, у вас все обов'язково вдасться.